Call of Duty Black Ops сім вийшла у реліз, і це жахливо, чорт, це жахливо, я максимально жалкую за тим, що витратив на це цілу ніч. Хоча, буду відвертим, одиночної кампанії, якої там взагалі не існує, бо кампанія є тільки кооперативна, і мені довелось грати з рандомами з інтернету, займає десь три години. І це повне очко. В цьому ролику я вам про це й розповідатиму. Заварюйте собі там чай, чи що ви робите, коли дивитесь відоси на Ютубі, давайте починати. Дивіться, я давній прихильник Call of Duty, причому прихильник саме синглплеєрів. Мені дуже подобається концепція ось цього сублімованого бойовика, класичного бойовика, кіношного бойовика, якщо дозволите, який був закладений, мабуть, ще у Medal of Honor, який виходив під керівництвом Спілберга буквально. Тобто людина, яка створила один з найкращих військових фільмів про Другу світову, сказала, давайте перенесемо це у відеоігри. І в них вийшло. Medal of Honor один – це класика, і саме вихідці з тих роботяг, які її створювали, створили серію Call of Duty. Так, ця частина не має відношення до Infinity Ward, хоч вони і приймали участь в розробці, якщо вірити титрам. Це все ж таки дитя Treyarch. І Treyarch були другою студією, що тягнула лямку Call of Duty довгий час. Вони створили прекрасну, бляха, прекрасну серію Black Ops. І знову обісрались. І знаєте, вони робили це раніше. Давайте згадувати минуле. Black Ops чотири виявився лайном. Лайном, орієнтованим на мультиплеєр, за який просили full price. Тоді це багатьом не сподобалось, і гра заслужено отримала своїх пенісів за шиворот. Цього ж разу, я сподіваюсь, станеться абсолютно така ж історія, бо ця гра заслуговує пенісів за шиворот не менше. У нас є буквально трьохгодинна одиночна кампанія, але в лапках, бо це кооперативна кампанія, яка має познайомити нас з ігровим процесом. Я жалівся на те, що у Battlefield шість вийшов гівняний сюжетний режим, і це так. Call of Duty змогла це перевершити. Якщо у Battle шість цей сюжетний так званий режим був буквально обмальовуванням того, що ми можемо робити в мультиплеєрі з якимось причинами, описаними до цього, то історія Black Ops сім – це абсолютно прісний, ніби нейромережевий фан-сервіс. Нам показують старих персонажів, яких ми вже бачили в серії. Це круто, хочеться дізнатись продовження історії, хочеться нових деталей, але ні, ми їх не отримаємо. Ми отримаємо, блять, кінчений режим зомбі, розтягнутий на три, сука, години. І це повний абсурд. У відеоіграх я люблю багато речей, а не люблю всього декілька. І основні з них це, бляха, хелсбари у шутерах, усяка психоделіка, яка дратує мене у Far Cry вже багато років, бо в кожній частині після трійки вона там з'являлась. І, сука, кооператив. Я грав в кооперативні ігри, це прикольно, коли в тебе є компанія друзів, з якими ви приємно проводите час. Але цього разу такого не було. І якимось чином сказати своїм друзям, що, бляха, купіть ну гру за три з хером тисячі, або купіть Game Pass Ultimate, щоб отримати до неї доступ, щоб ми могли пройти цю гівняну сюжетну кампанію, це було б злочином з мого боку, і, можливо, зі мною б навіть не спілкувались після цього. Я б навіть це зрозумів, тому не ризикував так. Я відправився грати в сюжетну кампанію не сам, а з рандомами з інтернету, і все, що я отримав, це чавкання, хрюкання та кашляння у мікрофони. Це неприємно. Маю визнати, що можна пограти одному, але це все одно залишається кооперативною кампанією, яка побудована на рейках кооперативного проекту, і від цього у нас немає можливості поставити гру на паузу. У нас є певні нюанси з тим, що якби в кооперативі тебе можуть ревайвнути твої тімейти, а коли ти граєш сам, все, що ти можеш, це там, ну, Христа поцілувати. Коротше, купа питань до цього рішення з кооперативом, яке, можливо, для когось стало новинкою, там, класним технічним рішенням, але, на мою думку, це жахливий вибір до того, як будується сюжетна кампанія у шутері, який традиційно був синглплеєрним, класним і не таким, як цього разу. І якби при цьому я б отримав гарну сюжетну кампанію, я б нічого не сказав. Але я отримав шматок лайна, абсолютно прісний шматок лайна, який згадує попередні частини, який створює нам психологічний трилер навколо, блядь, шутера. Це абсурд. Call of Duty Black Ops сім не повинна існувати в тій формі, в якій вона існує на сьогодні. Це абсолютно програшна історія, і, можливо, там буде революційний мультиплеєр колись з оновленнями, але він також прісний. Бляха, вони створили круту систему мувменту в попередніх частинах, вона не всім зайшла, але здебільшого це прикольно. Але тут вона працює як лайно, усе ватне, усе желейне, ти не відчуваєш зброї, анімації цієї зброї лайно, і це при тому, що це Call of Duty, а в Call of Duty з дев'ятнадцятого року одна з найкращих анімацій озброєння на ринку відеоігор. Тут нічого немає з того, що подобалось гравцям за останні шість років. Тут є просто назва, якийсь концепт доволі поверхневий і онлайн заруби. Це жахлива гра, і я абсолютно розчарований тим, що я пограв. Якщо, роблячи відео про Arc Raiders, який мені не сподобався, я розумів, що я отримаю хвилю критики, бо багатьом ця гра зайшла. То тут я абсолютно за це не переживаю, бо ніхто в здоровому глузді не назве це хорошою грою, і я цього не збираюсь робити. Якщо ж дивитися на ті декілька позитивних моментів цієї гри, то ну це, мабуть, лише картинка і загальна стилістика. Вона непогана, але так як вона впирається в відчуття пережованості, бо стилістично вона дуже подібна до попередніх частин, цей плюс доволі таки невеликий. Також доволі круто, що нам повернули класичних персонажів, вони гарно озвучені, катсцени тут просто секс, але це відеогра. Якби б я хотів дивитись кіно, я б дивився кіно, і зважаючи, що Call of Duty намагається стати кінофільмом, що дивно, бо як сама серія прийшла з кіно, але це лише мої роздуми на тему, я подивився б кіно про Call of Duty і по Call of Duty, та я хочу грати у Call of Duty, і тут я в неї не граю, я граю в, блядь, зомбі-режим розтягнутий на три години. Так, я це говорю вже не вперше, але це от дійсно ті реалії і ті відчуття, що ти отримаєш, якщо будеш грати в Black Ops сім. Тут немає за що платити ні full price, ні якоїсь знижки. Єдиний шлях нормальний, який я вважаю і доречний, це пограти це в Game Pass, зрозуміти, що це кал собаки, видалити і більше не повертатись. Награвши більше п'яти годин у цю гру, тобто пройшовши кооперативну кампанію з трьома незрозумілими людьми, і не факт, що це люди навіть, побігавши у мультиплеєр, я розумію, що цьогорічна Call of Duty – це абсолютний провал. І якщо колись я мріяв, я дуже хотів, щоб colda існувала в тій формулі, яку ми побачили в дев'ятнадцятому році, в яку ми побачили в неймовірно прекрасному Black Ops Cold War, який я, блять, обожнюю, то тепер це просто якийсь мікс з шутероподібного продукту і Borderlands. Навіть графіка, яка достатньо реалістична в катсценах, там гарні обличчя, прикольна ось ця біомеханіка зображена, навіть вона у самій відеогрі здається більш мультяшною, аніж було раніше. Я не хочу воювати проти якоїсь варіації на тему духів та роботів. Мені цікава саме військова тема, і у вас же ж був уже проєкт, який дуже гарно попадав в таймінг, в стилістику і давав ту історію, яку хочеться бачити в Call of Duty. Це Advanced Warfare. Чому б не згадати те, що ви вже робили, і не продовжити цю ідею? Ні, я не прошу продовження підсерії Advanced Warfare, хоча всередині себе я дуже б хотів цього. Я просто не розумію, чому саме такі рішення були прийняті. Можливо, Microsoft все ж таки максимально вирішили мінімізувати свої витрати на ігрові продукти, і тепер Call of Duty це дійсно якийсь нейрослоп, але те, що я бачу на екрані, не викликає не те, щоб захоплення, це не викликає навіть позитивних емоцій. Я увесь час сидів з обличчям, на якому було пряме питання: а навіщо я у це граю? Я не хочу в це грати. І типу, я розумію, що ось ця от замутка з їхнім зомбі-режимом — це своєрідна візитівка Treyarch, і вони його створили, але бляха, ну в Call of Duty не повинні бути аналоги босів з God of War, які ще й для мене схожі на Навального. Це шутер, блядь, це шутер про військову херню, яка твориться в світі, про заговори, про якісь таємні коаліції, про таємне правительство, про таємну владу над світом і спроби різних організацій там щось поміняти. Це про інше. Black Ops – це був флагманський клюквений приколдес на тему холодної війни у свій час. Згодом це все переросло далі на інші локації, та там зміна геополітики відбулася. Але це було цікаво. А тепер у нас, блядь, казка, казка міфічна якась про психологічний стан та спогади. Це неправильно. Окремим пунктом у тому, щоб сварити цю гру, є використання штучного інтелекту. І окей, штучний інтелект – це крута технологія. Ні, він не повинен заміняти живих розробників, живих авторів, але, блять, використовувати штучний інтелект для малювання артів у вашій грі за сімдесят баксів, в нашому випадку три триста гривень, але це все одно колосальні гроші, і так то сімдесят баксів.
Ну, є ж якісь студії на аутсорсі, які можуть це робити руками, де людина витратить на це час, де вона приділить якусь частинку свого таланту тому, щоб зробити якісь фрагменти вашої гри унікальними. Та ні, величезна компанія, величезний конгломерат з компаній, які працюють на Call of Duty, вирішують, що цих декілька секунд, яких використає комп'ютер для створення картинки по промпту, що вони написали, цього достатньо для трипл ей продукту. Якби б це були якісь карточки на екранах, якби б це були якісь картиночки, що маються на увазі по внутрішньому контенту, а не тому, з чим взаємодіє гравець, я б ще не так бубнів. Але це те, що ви отримуєте за свою прокачку, за свій витрачений час, це те, що ви отримуєте, платячи гроші розробникам. І це мені дуже не подобається. Як і мені не подобаються скіни у цій грі, вони уже є в перший день релізу, на мапі бігають кіборги впереміжку з якимось незрозумілим порнокомуністом і скелетом. І що це таке? Як це назвати? Як можна у це взагалі грати? Call of Duty Black Ops сім – це заслужений провал. Це, мабуть, найгірша гра цього року. Якби б я створював топ ігор, якими я розчарований в цьому році, це було перше місце. Без будь-яких інших конкурентів, не дивлячись на те, що у цьому році було достатньо не найкращих відеоігор. Якщо я називав Bloodlines посереднім, хоч це абсолютно різні ігри по жанру, по суті і по усім пунктам, навіть Bloodlines з усіма своїми мінусами прекрасна гра в порівнянні з Black Ops сім. І я, як якщо дозволите, прихильник серії Call of Duty, розчарований. Я вважаю, що нас просто вмокнули в лайно і сказали хавайте. Не вважаю це правильним, тому закликаю вас ігнорувати Black Ops сім. Навіть якщо ви дуже сильно любите Call of Duty, бляха, їх є стільки, що награти можна ще мільйони годин і навіть не втомитись, бо дійсно частин та підсерій у цієї франшизи достатньо. А я ж невиспаний, розчарований, буду з вами прощатись. Я дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, як вам не подобається Call of Duty Black Ops сім, а якщо вам вона подобається, то, мабуть, зверніться до лікаря. Дякую за перегляд. Також варто запросити вас до телеграму, і найголовніше, про що варто згадати, це донат на госпіталь. З вашою допомогою ми акумулюємо фінанси і передаємо в місцевий військовий госпіталь речі, за якими звертаються. Найчастіше це цигарки, але усяке буває. Усім, хто підтримує або лише плануєте підтримати таку ініціативу, я дуже дякую. Поки це все. Скоро почуємось.